Вітаємо! Вашій увазі один з найкращих готелей в Буковелі – це готель Rest and Ski, в якому, до речі, залишилося не так багато вільних апартаментів до інвестицій. Тож запрошуємо вас на екскурсію, не зволікайте. Rest and Ski – це єдиний готель в Буковелі, де витяг знаходиться так близько біля входу в готель. Зверніть увагу, витяг і зверніть увагу, вхід в готель. Чи може бути ближче? Напевно, що ні.
Dies. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better find somebody to love.
Сучасний ресторан з авторською кухнею від одного з найкращих шефів України. Ну і дитячий клуб для яскравої організації дозвілля для наймолодших наших гостей. Апартаменти, в яких є все. Інвестуючи в ці апартаменти, ви отримуєте апартаменти саме в такому вигляді, в якому ви бачите їх зараз. Побутову техніку, посуд, кавову машину найостаннішої моделі, прекрасний ортопедичний матрац, подушки, також є пухкі халати, рушнички. А ось так ми робимо наші спа. До речі, спа в Rest and Ski – одне з найбільших та найсучасніших в Буковелі.
Promiscuous, my style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody.
Також є паркінг, який одночасно слугує і укриттям, і місцем для збереження ваших автомобілів. Окрім того, є котельні та свої власні генератори, які забезпечують безперебійне та комфортне функціонування закладу. Отже, ми будуємось, розвиваємось і не збираємося зупинятися. Будуємось навіть в найважчі часи для країни, навіть тоді, коли інші зволікають і вичікують кращої нагоди.